Закупівлі закончені.
А де текло тут, покажіть?
Текло тут.
Да.
По палатах ні.
Ось, бачите.
Ага. А, воно, виходить, по шву як панель лежить.
По цьому, по панелі, по шву панелі йшов.
Ага.
І воно, бачите, все мокре там.
Ага.
Я виключу, бо там.
Сюди. Нулю. Ти ж дивися, вже пооткривалася арматура. Ну.
Да-да, ото.
Я скажу, що по Сімашко ми упустили час. От кожен рік би потрохи вкладали кошти. Багато не потрібно, але кожен рік стабільно має допомагати в ремонт. Тут же питання в чому? Якщо щебінь ушов, починає окислюватися, гнить арматура, тіля, і вона штукатурить, да?
І буде воно обвалиться. Його треба.
Тут текло? Оце? Дивіться, е, тут одна позиція чітка. Текло оце тут? Перш за все, що ми витрачаємо зараз бюджетні кошти. Ну, кошти не маленькі, і хочемо робити, щоб воно було вже на віка стояло. Е, дивіться, якщо виліз такий нюанс, кошти ми не платимо, поки не пройде дощ, і ми не побачимо, що все нормально. У нас є до кінця року, роботи приймаємо виключно після дощу.
Кришу вони нам на слідуючий рік ми ж під знімемо, вже проєктно кошторисно зробили.